У Миколаєві розібрали ялинку незламності, яку місцеві мешканці до новорічних свят створили власноруч. А саморобні іграшки, записки з бажаннями до Святого Миколая передали до обласного краєзнавчого музею. Якою буде подальша доля цих незвичних і тепер вже музейних експонатів, наша кореспондентка Наталя Якобсон розкаже.
Ідея передати іграшки з ялинки незламності до обласного краєзнавчого музею належить самому керівництву закладу. Вони просили невеличку кількість для експозиції майбутньої про цю війну, однак в результаті отримали всі іграшки. Зараз співробітники музею їх сортують, перебирають, окремо відкладають рідкісні і найцінніші з історичного погляду.
Много очень игрушек с пожеланиями победы, с надписями «Слава ЗСУ», с желаниями мира. Но есть интересные такие игрушки, которые сделаны своими руками. Вот, допустим, представители, наверное, грузинской общины нашей Николаевской сделали вот такую вот игрушку с флагами Украины, с флагом Грузии.
Співробітники музею ще не встигли перебрати всі іграшки, підрахувати їх точну кількість, але вже відомо, що їх кілька тисяч. На ялинці незламності свої побажання і власноруч виготовлені іграшки залишали не лише миколаївці, а й переселенці з інших регіонів, які зараз проживають в нашому місті.
Просили родных, близких, которые живут в Николаеве, подписать игрушку от имени семьи, допустим, из Волыни. Вот есть такие игрушки. Херсонцы, которые уже сегодня живут в нашем городе, тоже привозят и подписывают игрушечки от тех мест, из которых они эвакуировались.
Окрім ялинкових прикрас, на імпровізоване новорічне дерево люди чіпляли дитячі іграшки, записки, стрічки з написами і навіть роздруковані вірші про мир та перемогу. Не всі іграшки зберігатимуться в обласному краєзнавчому музеї. Згодом частину з них передадуть до інших закладів культури міста.
Напевно, проведемо певний відбір серед тих іграшок, які мають особливе символічне значення. Вони будуть, звісно, передані на постійне зберігання в основний фонд. А решта буде передана до допоміжного фонду музею, а також буде запропонована музеям області та міста, які існують на громадських засадах, щоб поповнити їх колекцію.
Залишали на ялинці незламності свої іграшки представники творчих колективів міста, власники відомих у Миколаєві магазинчиків та кав'ярень, підприємці. Багато іграшок із побажаннями всередині, особистими речами, а також побажаннями повернення коханих з цієї війни.